Ще там був цвинтар.
Доріжка, якісь ворота, можливо, були.
Ні, там не було ворот, там виходила і все.
Від церкви виходили.
Так, так. І як та вулиця тепер називається, Монастирська. То вона вздовж монастирської церкви, там все було, то є фактично Тернопільський перший цвинтар. І там така каплиця була дуже гарна.
Угу, на фото була.
І це, а зліва вони мали хату,
І хто?
редемптористи.
Угу. Там на території комплексу.
Так, так, там, тут де цього дзвіниця, там ззаді було, то у них дуже гарний город був, сад був.
Що вирощували, якщо згадують, може?
Навіть цитрини вирощували. Так.
Настільки може, якісь теплиці були, ні? Чи так, таке було тепле літо, що, знаєте.
Я не знаю, як там, бо там не заходила, але знали, що то, бо там мій тато тако трохи, а дідо то взагалі мав з ними зв'язки.